І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас новиночку, але так як в нас сьогодні закінчуються цілих дві колекції, це в нас Кецай та Рандом, то я приготувала аж два адвенс-календаря. Адвенс-календарі я роблю в перший раз, тому не знаю, чи вони спрацюють. Перший це в нас ось такий. Цей адвенс називається просто «Новорічні речі». Ну, а другий мене попросили зробити колекцію в коментарях. Це в нас колекція називається «Новорічні табалапки». Ось. Тут навіть написано, хто попросив зробити цю колекцію. Сподіваюся, що вам сподобаються ці два адвенс-календаря. Зараз я ще вставлю коментар, хто мене попросив. Ось. Та мене ще попросили зробити блакитну розпаковочку. Ось і цей коментар. Я дуже вам дякую за те, що пишете мені коментарі, і давайте вибирати пакетики на розпаковочку. Тут, на, на жаль, нема блакитного пакетика, тому ми беремо ось такий. З колекції дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Давайте візьмемо ось цей. Хочу взяти. Ну, цей також голубий, але цей, мабуть, більше. Так, колекція зачіски. Я, мені здається, що сірий більш підходить до голубого, тому давайте відкриємо ось тут слой. З колекції від мого брата футбольні клуби. Точно беремо ось цей, тому що він голубий. Ну, чи блакитний. Так, колекція футбольні карти. Треба брати ось цей. Він єдиний з голубим кольором. Рандом ми колекцію також закінчуємо. Беремо цей пакетик. Колекція «Приготуй». Ну, ось цей голубий та цей. Але мені здається, що цей підходить більше, тому давайте візьмемо його.
Колекція подарунків від Діда Мороза. Тут ось такий, я не знаю, чи це точно голубий, ну давайте візьмемо його. Та обов'язково беремо наші два адвенс календаря. Ну і давайте розпочинати нашу розпаковочку. Ось і наш каталог. Давайте відкривати першу колекцію. І перша колекція — це в нас футбольні карти, але для цього нам треба перевернути наш каталог і сюди ми наклеїмо. Давайте знайдемо цей пакетик. Ось він. Відкриваємо. І нам випадає, як його звати? Його звати Ед... Едмонд Тапсоба. Ось такий ось футболіст. Давайте відклеїмо його та приклеїмо в наш каталог. До речі, він в мене вже закінчується, тому скоро треба буде новий каталог. Ось. Ось так. Приклеїли. Переходимо до наступної колекції. І наступна колекція — це в нас рандом. Наклеєчка в нас ось сюди. Давайте подивимося, що в нас буде за наклеєчка. Так. Відкриваємо. Якийсь пухкий пакетик. О! І тут нам випадає ось такий ось напіток. Він доволі популярний, він називається Prime. Ось так. Його ми приклеїмо сюди. Так, але для початку мені треба скотч. Так. Я принесла, давайте приклеїмо. Головне обережно постаратися приклеїти. І ось так в нас вийшла така колекція в нас зібралася. Ось така перша сторіночка. Іншої. Ой. Це в нас колекція Cat's Eye. На жаль, у нас залишився тільки останній номер під номером чотири. Точніше, остання учасниця залишилася. Ось, все правильно, під номером чотири. Так.
Її ім'я я поки що відклала. Давайте подивимося, хто це. Мені здається, буде вгадати легко, тому що це остання учасниця, і ось так вона виглядає. У вас є п'ять секунд, щоб вгадати. один, два, три, чотири, п'ять. Ваш час вийшов. Давайте ж поглянемо, як її звати. Ось тут її ім'я знаходиться. І її звати Лара. Ось так. Давайте приклеїмо її на місце під номером чотири сюди. І ось ім'я. Можемо продовжувати переходити до наступної колекції. Наступна колекція — це колекція зачіски. Давайте подивимося, де цей пакетик. Ось і він. Відкриємо самий задній слой. Ось тут. І що нам тут випадає? Так. Давайте подивимося, що нам тут випадає. Якщо я не помиляюся, залишився в цього пакетика тільки один слой. Така зачіска, яку я малювала в шорті. Ось, обов'язково подивіться, дуже цікаві шорти. Ось. Давайте приклеїмо її на її місце. Так. Відклеїмо сюди. І поки що ось така ось колекція в нас збирається. Переходимо далі до колекції футбольні клуби на другу сторіночку. Я просто в шоці, як вмістилися ці футбольні клуби в такі маленькі пакетики. Так. І дивимося, що нам тут за клуб випадає. Так. І тут в нас випадає... Так, а що це за клуб? Ну, тут написано, що це якийсь парі... Па... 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 Париж. Давайте приклеїмо. Ну, якийсь французький клуб.
Так. І сюди приклеюємо. Поки що в нас ось так виходить. Переходимо далі до колекції дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Ось поки що такі в нас попалися сюрпризики. Так, давайте відкриємо ось цей пакетик, такий блакитний. Відкриваємо позаду. Так. Ось тут. І дивимося, що нам тут випадає. Тут нам випадає ось таке ось дерево, яке треба зрубати в цій грі. Так виглядає це дерево. Ось, давайте його приклеїмо, під яким він номером. Ой, він у нас під номером два, тому що підходять більше всього лінії. Так, відклеїмо і давайте переклеїмо його на його місце. Так. І ось так в нас поки що виходить. Переходимо до колекції «Приготуй». Вам ця колекція дуже сподобалася, і я вам за це дуже дякую. Так, ось такий пакетик. Там, де просто написано їжа. Такий, напевно, з цієї колекції це самий простенький пакетик. Так, відкриваємо його також позаду. Дістаємо, що нам тут випадає. І тут нам випадає це ось так. Чи як я його малювала? Напевно, напевно, ось так. Тут нам випадає така ось булочка. Ось булочка. Я думаю, вже трошечки має бути зрозуміло, що ми готуємо. Пишіть в коментарі, якщо ви знаєте правильну відповідь. А в самому кінці я полайкаю тих, хто відгадав. Дивимося, під яким номером у нас ця булочка. Під номером дев'ять. Це в нас на останній номер. Ось так сюди має. Переходимо до нашої попередньої новиночки. Подарунки від Діда Мороза. Подивимося, що нам сьогодні за подарунок випаде.
О, і ви вже побачили подарунок. Це в нас ось такий ось ведмедик під номером три. Якщо під номером три, це значить, що на третю сторіночку. Ось така в нас сторіночка, там де написано «Зима». Такий м'який ведмідь. Приклеїмо його спочатку, а потім прочитаємо лист. Прочитаємо лист, який написала ця дитина, яка замовляла ось цього ведмедика. І так. Дорогий Дід Мороз, мене звати Марина. Цього року я старалася поводитися добре, але в мене це не завжди виходило. Я за це вибачаюся і обіцяю поводитися краще. Я б хотіла в тебе попросити великого ведмедя, з яким я буду спати. Дуже дякую. Ось такий ось лист в нас від Марини вийшов. Приклеїмо його сюди. Так. І приклеюємо. І ось так в нас вийшло. Ось така ось сторіночка, яку я робила в шортсі. Обов'язково подивіться. Дуже цікавий шортс вийшов. Точніше, два шортси. Ось. І ось така ось сторіночка у новиночки новорічні таба лапки. Тут навіть написано адвент-календар. Давайте подивимося. Ось і він. Нам можна відкрити любу ячейку, яку ми захочемо, і потім приклеїмо тут. Кудись тут є номера. Давайте відкриємо ось цю і подивимося, що нам тут випаде. Прикольно. І нам тут випадає ось така новорічна табалапка. Так, подивимося, під яким вона номером. Під номером три. Тут така ось табалапка навіть з всякими блискітками. Ось. Ой, під номером три це в нас тут.
Воно мало попасти, ну, нормально. Ось так ось воно за границями, які я намалювала. Такі, така АСМРна табалапка, тому що вона з блискітками. Дуже дякую за цю ідею, щоб я зробила цю колекцію. Переходимо далі до другої новиночки. Один, два, три. І ось такі ось сторіночки в нас у другої новинки. Тут написано адвент-календар плюс новорічні речі. Давайте ж відкриємо тут також одну ячеєчку. Так, ну я пропоную зробити ось цю відкрити, яка... Чи давайте все ж таки ось цю хочу. Мені цікаво, що там, я забула просто. Така свічка. Ось, чуть-чуть криво відкрився. І така свічка нам випадає. Її ми можемо приклеїти куди захочемо. Давайте її приклеїмо ось так. Ось на цей край. І ось так в нас вийшло. Ну а на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалися ці дві колекції, новиночки у вигляді адвент-календарів. Це був у нас просто адвент-календар та ось такі ось новорічні таба-лапки. Ну а на цьому все. Всім пока-пока. До наступного відео. Побачимося знову.